1 березня. Субота. Майбутня криза. О, що то за день! Адже Господній день близько, і він приходить як спустошення від Всевишнього. Йоїла 1:15. Пророцтва, які дав великий Єгова у своєму слові, з'єднують ланки ланцюга подій від одвічних часів у минулому і до найвіддаленішого майбутнього. Вони відкривають наше теперішнє місце в історії Землі і провіщають прийдешнє. Усе, що згідно з пророцтвами мало відбутися до наших днів, уже зазначено на сторінках історії. Ми можемо бути певні, що так само за визначеним порядком здійсняться і прийдешні події. Сьогодні ознаки часу звіщають: ми стоїмо на порозі великих серйозних подій. Наш світ сповнений сум'яття і тривоги. На наших очах виконується пророцтво Спасителя про події, які мають статися напередодні Його приходу. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні, повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях. Матвія 24, 6, 7. Теперішній час викликає надзвичайну зацікавленість усіх жителів землі. Правителі і державні діячі, впливові люди, глибокодумні чоловіки і жінки всіх верств суспільства уважно спостерігають за подіями, що звершуються на землі. Вони стежать за міжнародними відносинами, зауважують надзвичайну напруженість на землі і розуміють – незабаром має відбутися щось велике і вирішальне. Світ стоїть на порозі грандіозної кризи. Біблія і тільки Біблія дає правильне уявлення про всі світові події. Вона відкриває великі заключні сцени історії нашого світу, тінь яких уже стає помітною і від наближення яких тремтить земля, а серця людей зомлівають від страху. Нині люди і цілі народи перевіряються за допомогою виска, якого тримає рука непомильного. Кожна людина своїм вибором вирішує власну долю. Бог же управляє усім для здійснення своїх намірів. Християнам потрібно готуватися до події, яка незабаром і то зненацька похитне весь світ. Таке приготування має відбуватися за допомогою ретельного дослідження Божого Слова і узгодження свого життя з його постановами.